Як добре ти знаєш факти про новорічні свята. Добре? Тоді давайте це перевіримо. Тобі потрібно обрати правильну відповідь. Дізнайся, хто ти – Грінч-викрадач Різдва, Олень Рудольф або королева Ельза. Перше запитання. Коли і де з'явились перші різдвяні ялинки? В Китаї 1951 року, в Лапландії, Фінляндія у часи Палеоліту, в Німеччині у часи Середньовіччя. Правильна відповідь – в Німеччині в часи Середньовіччя. Друге твердження. Не буває двох однакових сніжинок. Правда? Міф. Тільки якщо на дворі холодніше від 20 градусів. Це правда. Третє запитання. В якій країні Дід Мороз їздить на віслюку? В Греції, в Англії, в Туреччині. Правильна відповідь – в Греції. Четверте запитання. Новорічної ночі у Перу можна зустріти незвичайних людей – дівчат з вербовими гілочками та хлопців з валізами. Хлопець, якому запропонують торкнутися до гілки, має стати нареченим дівчини. А що означає валіза в руці хлопця? У новому році йому пощастить придбати нове помешкання. Він вирушить в омріяну подорож. Він переїде до оселі дівчини, яка торкнеться його вербовою гілкою. Згідно традиції, у новому році власник валізи вирушить в омріяну подорож. П'яте запитання. Уважно погляньте на фото і скажіть, яка рослина на ньому зображена? Полярний мак, морозна лілія, підсніжник північний. І це полярний мак. Шосте запитання. Що у перекладі з давньогрецької означає ім'я Микола? Добродій, янгол, переможець народів. Це переможець народів. У якій країні Санта-Клаус відомий під ім'ям Йолопукі? У Норвегії, у Фінляндії, у Грузії.
Правильна відповідь – у Фінляндії. У В'єтнамі існує традиція дарувати новорічної ночі гілочку розквітлого дерева. Якого? Яблуні, сакури, персика. Правильна відповідь – персика. Який Дід Мороз полюбляє серфінг? Австралійський, африканський, японський. Це, звичайно, Австралія. Давним-давно у Німеччині цю людину вважали символом удачі та благополуччя. Якщо вона з'являлась на вулиці новорічної ночі, за нею бігли та намагалися торкнутися. Це мало принести щастя. Хто ця людина за професією? Коваль, сажотрус, пастух. Це сажотрус. А зараз давайте дізнаємося результати. Якщо у вас 0 балів, то ви Грінч, викрадач Різдва. Якщо ви набрали від 1 до 2 балів, то ви маленький олень Рудольф. Якщо у вас 3 або 4 бали, то ви добрий сніговик Олаф. Якщо у вас 5 або 6 балів, то ви помічник Санти, новорічний ельф. Якщо у вас 7 або 8 балів, то ви королева Ельза. А якщо у вас 9 або 10 балів, то, мабуть, ви все знаєте про Різдво і ви справжній Санта-Клаус. Саме та людина, хто дарує всім подарунки та гарний настрій. А хто ви за результатами вікторини? Напишіть в коментарі. Щасливих свят!